Добрий день, малята! Знаю я, що малюки дуже люблять казочки. І сьогодні я усім нову казку розповім. Казочка про Ясочку та трьох ведмедів. Ясяця у ліс ходила і ведмедів там зустріла. Але вона не розгубилась і з ведмедями подружилась. Така була сімейчка. Сімейка немала. Одного разу Ясочка гостинці зібрала. Прийшла Яся до ведмедикової хатки та й постукала. Ведмежа сімейка дуже радо її зустріла та у хатку запросила. Діставай, Ясечка, свої гостинці. Малята, давайте допоможемо Ясі накрити на стіл. Подивіться, що в нас є. Стіл, стільці та тарілочки. Давайте порахуємо, скільки в нас столів. Один стіл. А скільки стільців? Один стілець, два стільця, три стільця. А скільки ж в нас тарілочок? Одна тарілка, дві тарілки, три тарілки. А скільки в нас ведмедиків? Так, дітки, три ведмедики. Всім вистачило стільців. А тарілочки в нас різного розміру. Кому ж яку тарілочку треба поставити? Ось велика тарілка. Кому ми її поставимо? Так, дітки, ця тарілка Михайлу Івановичу. Ось тарілочка меншого розміру. Кому ми її поставимо? Так, малята, ця тарілочка Настасі Петрівні.
А ось маленька тарілочка. Чия ж вона? Так, ця тарілочка Михасика. Так, тепер і Ясочка, і ви, малята, будете знати, що предмети бувають великого, меншого і маленького розміру. Дуже сподобалися частування ведмедикам, але Ясочці вже пора повертатися додому. І ми з вами, малята, теж прощаємося. До побачення!